Ми вивчаємо з вами віровизнання, продовжуємо вивчати Біблію. І це таке тематичне вивчення Біблії. І для цього ми з вами використовуємо документ. Документ, який називається «Друге лондонське віровизнання 1689 року». В цьому документі є 32 розділи, і всі ці розділи охоплюють всі теми, які є в Біблії, охоплює всю Біблію. І ми з вами послідовно його вивчаємо розділ за розділом, параграф за параграфом, читаємо разом і потім даємо короткі коментарі для того, щоб роз'яснити, про що ж саме тут написано. І ми з вами продовжуємо вивчати перший розділ. Перший розділ, який називається «Священне Писання». І минулі рази ми з вами говорили про те, що Бог дає откровення про себе. Він хоче, щоб люди знали його, і він дає інформацію. І ми говорили про те, що ця інформація, вся правдива і істинна інформація, яку в нас є про Бога, вона де є? Вона є в Біблії, в Священному Писанні. Бог записав, передав їй своїй церкві для того, щоб ми мали все, що нам необхідно для нашого віри, життя і віри, спасіння і життя перед Богом. Таким чином ми маємо з вами Біблію. І для нас, сучасних людей, Біблія, оце Біблія, правильно? Книга. І ми її сприймаємо як одну цілісну книгу, і це вже стало російською ім'я нарицательне. Але з грецького це ж просто Біблія, тобто збірка книг. Біблія – це не просто книга, це збірка різних книг. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, які ж саме книги входять в цю збірку, що саме входить в Священне Писання, що саме являється Словом Божим, чому воно так. Тому давайте з вами будемо читати. Другий параграф першого розділу нашого віровизнання. Давайте будемо читати. Під назвою «Священне Писання» або Слово Боже зібрані всі книги Старого і Нового Заповіту. А саме, почнемо зі Старого. Перші 5 книг Мойсея – це Буття, Вихід, Левіт, Числа, повторення закону. Потім ідуть книги Ісуса Навина, <clears throat> Суддів, Рут, перша, друга книга Самуїлова, перша, друга книга Царів, перша, друга книги Хроніки, книга Єздри, Ніємії, Естер, Йова, Псалмів, Приповістей. Потім іде Еклезіаста, пісня піснями, пророчі книги Ісаї, Єремії, Плач Єремії, Єзекіля, Даниїла, Осії, Йоїля, Амоса, Овдія, Йони, Михея, Наума, Авакума, Софонія, Огії, Захарії, Малахії. Це був старий заповіт.
І Новий заповіт. Євангелія 4, Матвія, Марка, Луки, Івана. Потім дії святих апостолів, послання, які написав апостол Павло, такі як до римлян, перше до Коринтян, друге до Коринтян, послання до Галатів, до Єфесян, до Филип'ян, до Колосян, перше послання і друге послання до Солунян, перше і друге послання до Тимофія, послання до Тита, послання до Филімона, потім послання до євреїв і соборні послання. Це послання Якова, апостола Якова, перше і друге послання апостола Петра, перше, друге і третє послання апостола Івана. І останнє це у нас іде книга, є ще послання апостола Юди і об'явлення святого Івана Богослова. Усі ці книги натхнені Богом, щоб бути мірилом у вірі і житті. 39 книг Старого Заповіту, 27 книг Нового Заповіту. Всього 66 книг. До Біблії входять 66 книг, отут в цій Біблії 66 книг, і вони являються каноном священного Писання. Усі ці книги, як написано, являються мірилом у вірі і житті. Питання тоді виникає, а чому саме ці книги входять до Біблії, а не якісь інші? Чому саме ці книги ми називаємо священним писанням? Яким чином ці книги, ми отримали ці книги? Хто визначив, які книги будуть Словом Божим? Чому саме ці 66, а не якісь інші? І таким чином ми з вами починаємо говорити про канон. Про канон або про мірило, або лінійка. Слово канон також походить із грецького. І воно має таке значення – тростина, палець або пряма жердина. Це був спочатку такий інструмент для вимірювання, як лінійка, яким можна було виміряти щось. Але згодом це значення стало переносним і виникло таке поняття, як правило, норма або зразок. Також це слово ми зустрічаємо в Біблії. Галатам 6:16. Усім, хто дотримується цього правила, та Ізраїлю Божому нехай буде мир і милість. Слово «правило» в оригіналі і є слово «канон». Тобто є певне правило для нас, і цим словом, цим правилом, цим каноном почали називати десь у другому-третьому столітті отці церкви список книг, які ми зараз називаємо з вами сьогодні називаємо Словом Божим. І тому ми з вами будемо говорити сьогодні про правило, про канон, про мірило і про стандарт. І коли ми з вами говоримо про стандарт, ми розуміємо, що стандарт або еталон повинен бути єдиний, правильно? Ну, наприклад, метр – це скільки? Стільки чи може стільки?
А 100 сантиметрів – це скільки? А це скільки? А як дізнатися, що, ну, як ми знаємо, звідки, що таке метр? На глаз. Колись міряли локтями, або ладонями, або там ногами. В Америці фути є, але вони також застандартизовані. Є еталон. Є еталон метру. Він знаходиться, я точно не пам'ятаю десь, в якомусь музеї знаходиться еталон метру, який визначили колись і сказав, оце буде метр, і від нього всі наші тепер лінійки, рулетки. Да, там ще еталон кілограму і тому подібне є. От. Для чого, чому це важливо? Ну, наприклад, от ми з Дімою сусіди. У нас є ділянка. І ми вирішили визначити, а де ж нам все-таки забор поставити? Тут чи може трошки далі? В мене еталон метру отакий, у Діми еталон метру трошки інший. Ще більше, хорошо, як скажеш, так і буде. І от ми починаємо міряти. І до чого ми дійдемо? Ні до чого. Скільки б ми не міряли, і кожен з нас, головне, буде думати, що він правий. Тому що, ну, в мене ж метр, я метром міряю. От. Але метри-то у нас різні, еталони різні, стандарти різні. І таким чином дуже важливо, щоб у нас був єдиний стандарт, єдиний еталон, єдине мирило. І всередині християнського суспільства ми по-різному дивимося на канон. Ми по-різному говоримо про канон. Всередині християнського суспільства є три великі гілки. Це католицизм, православ'я і протестантизм. Ми з вами живемо в такому суспільстві, де більшість, ну, повальна більшість – це православні церкви. Правильно? І православні, як кажуть про канон? Вони кажуть так, що автори, ну такі як, наприклад, апостоли, колись писали книги. А через деякий час потім були такі собори, і на цих соборах визначали, що є Словом Божим, а що не являється по собі Словом Божим. Тобто їх погляд заключається в тому, що саме люди визначили, що являється священним писанням, і які в книги входять в священне писання, що являється каноном, а що не являється. Вони кажуть про це так. Ну, було в світі багато різних книг. Їх писали апостоли, і не тільки апостоли. В першому столітті, в першому і другому столітті було дуже багато книг, які циркулювали в церкві, по-різному до них відносилися. І от потім через якийсь час зібралися християни на собор, там, єпископи, наприклад. І вони шляхом голосування вирішили так, оця книга являється священним писанням, давайте проголосуємо. Давайте проголосуємо. Отак от вони визначили. І таким чином, що виходить? Церква визначає, що є Словом Божим. Таким чином вони ставлять Біблію під церквою. Авторитет Біблії під церквою знаходиться, бо церква регулює вже писання, а не писання церкву. Проте це кардинально відрізняється від нашого з вами погляду на писання.
Адже не церква визначає, що є писанням, а навпаки. Ми, протестанти, ми розуміємо і віримо, що Слово Боже є Словом Божим не тому, що його хтось визначив так, не тому, що його шляхом голосування визначили таковим. Ні, книги є богонатхненними, книги, які є канонічними, такими є по своїй природі самі по собі. Вони не стали писанням, тому що люди визначили його писанням. Ці книги завжди були Словом Божим і по своїй природі вони такими були. А люди просто це визнали. Зараз я вам відкрию дуже велику таємницю. Всі вчені зараз гадають, ну, може не всі, але багато хто гадає довгий час, як єгиптянам все-таки вдалося побудувати піраміди. Ну, там же ж такі здоровенні блоки, їх ж піднять на саму верхушку. От, до того, як побудували Ейфелеву башню, це були найвисокі будівлі во всьому світі. Тобто, ну, це до сучасного світу вони були найвищими. Ніхто вище не будував. І як же ж так? Дуже все просто. Просто той час, коли єгиптяни будували, Ньютон не відкрив закон всесвітнього тяжіння. І йому було простіше піднімати. Вони брали отак от і носили його. Ну, це жарт, понятно. <laughs> І ми з вами розуміємо, що Ньютон не винайшов гравітацію. Він побачив, що всі предмети в світі, на них всіх діє якась сила. Да, і він описав цю силу. Він описав цю силу математичною формулою і дав їй назву – гравітація. Хіба гравітація не існувала до того, як Ньютон її відкрив? Ні, вона, звичайно, існувала. Тобто не Ньютон відкрив гравітацію. Він просто побачив це, зрозумів це і описав її так, і дав їй, ну, що ми тепер можемо користуватися нею і навіть якусь користь з цього мати. Наприклад, у вас в кімнаті є термометр. Що робить термометр? Він просто визначає, яка температура зараз є в кімнаті. Він просто фіксує цей факт, що от зараз температура така. Але є при цьому термостат. І вже на термостаті ви можете крутити температуру, хочеш більше, хочеш менше, скільки хочеш, стільки накрутив. Так ось, термостат – це гарна ілюстрація того, як православні католики відносяться до канону. Вони визначають, що є каноном. Вони визначають, що є Словом Божим. Але Слово Боже являється Словом Божим по своїй природі. Тому що це Бог сам дав владу та авторитет записати це слово. Бог надихав авторів. Бог надихав апостолів писати Слово Боже. От як про це пише апостол Петро. Адже пророцтво ніколи не лунало з волі людини, але від Бога говорили люди, натхнені Святим Духом. Дух Святий – головний автор священного Писання.
В Божому задумі було бажання дати откровення людям, дати оцю інформацію про себе. Він хотів цього, щоб люди знали, який Бог насправді, які ми насправді, який шлях спасіння і як нам жити в світлі цієї інформації. І впродовж історії Бог, а особливо в апостольський період, Бог давав це откровення церкві. І використовуючи історичні події, церква зафіксувала, що Бог створив, що Бог дав. Вона просто визначила цей факт. Церква не мати канону. Церква – дитя канону. Церква не є головою канону. Церква, вона виконує канон. Церква не визначає, що є каноном. Церква признає канон, який дав Бог. Біблія має авторитет просто по тій причині, що її дав Бог. Вона не потребує людського визнання. Вона не потребує того, щоб люди визнавали її таким. Вона не потребує цього для того, щоб стати Словом Божим. Вона і є Словом Божим сама по собі. Просто в якийсь період часу церква це визнала, і тому ми з вами зараз маємо оцей канон, який з вами сходимося. Але про це ми вже з вами поговоримо наступного разу, які саме були історичні події, як це відбувалося в історії, чому саме ці книги, бо є ще апокрифічні книги, які не входять в канон, чому ними не користуємося як Словом Божим, яке є єдиним і необхідним правилом для віри і спасіння. А зараз давайте помолимося. Дорогий Господь, Батько наш Небесний, ми так вдячні Тобі за те, що Ти, Господи, мав оце бажання відкрити нам себе, Господи, явити нам себе у Слові Своєму, Сині Своєму, через Духа Свого, Господь. Ти відкриваєш це Слово. Не ми такі розумні, не ми такі, Господь, гарні, того, що ми маємо, або розуміємо, або можемо, Господи, сприймати Його вірою, Господь, це все лише від Тебе. І ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти поблагословив церкву Твою завжди триматися оцього єдиного стандарту, мірила для нашого віри і життя, Господь. Щоб це визначало, Господи, як ми живемо, щоб це впливало на наше життя, Господь. Щоб ми керувалися цим правилом у кожному дні нашого життя для Твоєї слави, Господь, щоб Твоє царство зростало і щоб Твоє ім'я прославлялося у всі віки, Господи. Ми вдячні Тобі і вклоняємося перед Тобою, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.